Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити місії на мафію в грі GTA San Andreas. Так що менше слів, переходимо до справи і ми продовжуємо. Інтенсивна турбота.
Oi, Rosie, liven yourself up. Carl's here.
Hello.
What's happening?
Hey, there's some top fanny down at that pool, Pabsy.
Leave it out, Dimlo. What's wrong with you? Well, are you going to tell him or shall I?
I'm really screwed.
Crack on, Rosie. Spit it out.
I threw it all away. Okay, I had the power, the money, the ladies, but I couldn't lay off the blow. So I went into rehab, and everything went to shit. But so what? So when I came out, I started representing the Liberty City mob again. And that's how I ended up here. But no one family would trust another family to run the casino, so I was put forth as a neutral party. So now I spend my days waiting for one family to cap me and blame the other one. My only friend is a bird named Tony.
I never fucked anyone over in my life who didn't have it coming to 'em.
Shit, let me think about this. You're gonna have to break it down for me real quick.
Okay. The Sindacos are on the warpath. Okay? I mean, something terrible has happened to Johnny. I mean, he's in a shock-induced coma at the hospital across town. Now, the Forellis, they will take this opportunity to rub him out. Now, if any hit between the families succeeds on my turf, I will get the axe, bullet, machete, whatever.
Okay, relax. I'ma shoot over to the hospital and move the body or something.
There you go, my love. Things ain't so bad, are they?
Oh.
Bada bing.
І сьогодні наше завдання — це дістати автомобіль і забрати Джонні Сіндако з лікарні. Але не все так просто буде, як здається.
So here I am, about to try and rescue some guy that's scared half to death. If he wake up through all this, I'm screwed.
І це той самий Джонні, якого ми налякали ледь не до смерті. І сьогодні ми його забираємо. А коли ми прибудемо, його вже не буде. І нам треба ще три швидкі допомоги шукати. Автомобілі, точніше.
Hello, sir. Can I help you?
Yeah, I'm here to pick up Mr. Sindacco.
Mr. Sindacco? There must be some mistake. An ambulance just picked him up.
Oh, okay. Thank you for your help.
І тепер нам треба шукати, тому що мафія забрала Джонні і знайти швидку, в якій його перевезли. І складність в тому, що це треба зробити, тому що три швидкі різні їздять. І для цього нам треба їздить, їздить і їздить.
І мені постійно заважають інші водії. І тепер я женусь до самої крайньої. Можливо, там у ній і Джонні, як попадеться. Так що ми швидко їдемо. Тут нормальні. Цю я переглянув, тепер іншу. І ми з усіх сил їдемо. Ну, сюди поверну, бо там їде одна. Давай. Так що я не тараню. Можна просто глянути, хто там сидить. У кареті. Ні. Ці нормальні. Так що в тій останній, можливо, там і Джонні. Правда, ми в часу втратили забагато, аби його не прибрали. Так що швидко їдемо. Та блін, дайте дорогу. Мені нічого коментувати, на жаль. Бо поки дойду до тої, багато часу пройде. А можливо ні, якщо я швидко поїду. І ніхто мені не помішає. Що? Дивно. Можливо, це вони. А, я ж їх не протаранив. А, це справжня. Чого я не таранив їх? Вони ж вроді однакові. Блін, стільки часу прогавив. Називається. Ролик затягнеться. І чи ж в тій не врізався? Хм. От дурень.
Ну, господи.
Ah, man, thanks for that.
Та дайте мені дорогу. Да. Да, це вона.
You want me to shoot you as well?
Лайно. Копи. Погнали. Це вона. Їдьмо на м'ясну фабрику. І ми швидко будемо їхати з цими сиренами. Головне її тільки не перевернуть. О, молодці. Пропускають. Якби я раніше врізався, менше б часу було б.
Six says it's good to talk to strangers.
Походу, в мене лікоть зачесався. О, підкріплення все ж. Проблема. Швидко сюди.
Mother, is that you?
Ну, все, ми приїхали.
Hey, Johnny, how you feeling?
I didn't think he was gonna be discharged till tomorrow.
Ну і все, місію виконано, 5 штук баксів у нас в кармані і визнання в плюс. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!